Доброго дня, другокласники! Вітаю вас на уроці української мови. Продовжуємо з вами говорити про речення. Сьогодні будемо досліджувати розповідні речення. Любі діти, добрий день, зичу праці і пісень, а ще, друзі, всім бажаю сил, натхнення на весь день. Тепер ви. Молодчинки! Працюємо сьогодні за підручником, сторінка 114-115. Спробуйте за ознаками впізнати того, про кого йтиметься. Ці птахи мешкають у лісі. Самка починає висиджування, як тільки відкладе перше яйце, тому пташенята прокльовуються з проміжком у кілька днів. Дитинчата народжуються безпомічними, із закритими м'яким пушком очима і вухами. Ну що, здогадалися, про кого це? Якщо ні, тоді відгадайте загадку і точно дізнаєтеся. Відкриваються щоночі величезні її очі, землю темрява вкрива, полювать летить. Правильно, діти, сова. Все, що ми говорили, це про сов. Поміркуйте, що б ви зробили, коли побачили б дитинча сови у траві під деревом. А. Забрали додому, Б. Повернули до гнізда і В. Спостерігали б здалеку. Правильно, діти, потрібно спостерігати здалеку, тому що, коли ви почнете чіпати дитинчат, їхні батьки почують запах чужий і можуть від них відмовитися. Який можемо зробити з вами висновок? Що втручатися у природу людині заборонено. Зараз відкрити свої робочі зошити, запишемо каліграфічну хвилинку. Для цього пропускаємо два робочих рядочки, записуємо сьогоднішнє число, класна робота. Працюємо сьогодні над написанням складів СО, ОВ, В, Н, НЯ, ЯТ, КО. І запишемо слово совенятко. Поставте відео на паузу та зробіть звуковий аналіз цього слова.
Давайте перевіримо. С твердий приголосний, О голосний, В твердий приголосний, Е голосний, Ня буде м'який приголосний, тому що я буде пом'якшувати, а я буде мати один звук А, тому що стоїть поряд з приголосним. Т твердий приголосний, К твердий приголосний, О голосний. Ділимо на склади. Со, ве, ня, тко. Наголос буде падати на третій склад. Слово совенятко має 4 склади, 9 букв і 9 звуків. Прочитайте текст. У кожного є дім. Пташки живуть у гніздах, звірі у норах, риби у річці чи морі, бджоли у вулику, мурахи в мурашнику, а равлик навіть носить свою хатку з собою. Визначте, які речення відповідають малюнку. Правильно, діти, мурахи в мурашнику живуть, а равлик навіть носить свою хатку з собою. Молодці. Полічіть, скільки речень в цьому тексті. Вірно, в цьому тексті 7 речень. Поясніть, про що говориться в кожному з них. Гаджик дізнався, що ці речення називаються розповідними. Як думаєте, чому? Перевірте себе за правилом. Речення, у якому про щось розповідається або про когось, називається розповідним. У кінці розповідного речення ставимо крапку або знак оклику. У нас в гостях Мовка і Суржик. Давайте послухаємо, що вони хочуть розповісти нам про розповідні речення.
Суржику, прочитай, будь ласка, речення.
Якась бджола в траві гуде. Це початок якоїсь розповіді?
Вгадав, вгадав. Це справжнє розповідне речення.
А як я можу розпізнати, що воно розповідне?
Це дуже просто. По-перше, в ньому про щось розповідається.
Це я помітив. А по-друге?
А по-друге, у кінці розповідного речення ставиться крапка.
При читанні в кінці розповідного речення робимо паузу та стишуємо голос.
Все це чудово, але хотілося б почути, як саме ти це робиш.
Гаразд, послухайте вірш Анатолія Костецького. Якась бджола в траві гуде, кудись якийсь хлопчак іде, повзе мені на майку жук, а я на сонечку лежу.
Ось тепер все ясно. Нехай і діти повправляються у читанні.
Гарна ідея! Друзі, прочитайте рядки вірша, стишуючи голос та роблячи паузу в кінці речення.
Порахуйте, скільки розповідних речень у вірші.
І перекажіть, про що в них йдеться. Вам все вдалося.
Але, мовко, я, коли розповідаю, далеко не завжди стишую голос. Роблю паузу і все таке. Я навпаки його підвищую. І ніяких пауз я не роблю. То що мені й не розповідати тепер, чи що?
Розповідай, суржику, зроби нам ласку і не хвилюйся. Дійсно, часто розповідні речення вимовляються з особливим почуттям, із захопленням, радістю. Давайте подивимось на вірш Олени Пчілки.
О, це я розумію. Знаки оклику з'явились. Літо любеє минуло. Ох, недовго пробуває. Десь лиха зима взялася, снігом землю укриває.
Ти правий. Такі речення називаються розповідними окличними. Ви їх упізнаєте за знаками оклику.
Значить, наприкінці цих розповідних окличних речень ми підвищуємо голос,
щоб передати особливі почуття.
Я все зрозумів, мовонько. Тепер в мене є вибір. Або щось спокійно обговорювати, або створювати святковий настрій собі та іншим.
Але вибір саме за тобою, помічничку.
Тільки не в ситуації, коли я зустрічаю най-най-най-найкращих друзяк. Тут моя душа здатна тільки на знаки оклику.
Але все ж таки прийшов час поставити крапку у нашій сьогоднішній зустрічі.
Ну, мовонько, ну, калиновонько, ну, будь ласочка, нехай це буде знак оклику. М?
Ну, гаразд, вмовив. 3, 4.
До зустрічі!
Побудуйте, будь ласка, зараз розповідне речення за запитаннями щебетунчика. Де живуть люди? Вірно, діти, люди живуть у будинках. Запишіть це речення собі в зошит. Прочитайте текст. Ластівки дуже охайні пташки. У їхньому гнізді завжди чисто. Сміття вони виносять з гнізда у дзьобиках. Допоможіть читалочці знайти в ньому недолік. Правильно, тут немає розділових знаків і початок нового речення не написано з великої букви. Давайте виправимо всі недоліки. Перевірте себе, повинно бути так. Ластівки дуже охайні пташки. Крапка. У їхньому гнізді завжди чисто. Крапка. Сміття вони виносять з гнізда у дзьобиках. Ви повинні були розставити крапки саме там, де у вас знижувався голос. Вірно, інтонація. Ви повинні були зрозуміти, що там закінчиться думка речення, і треба було поставити знак. Трошки з вами відпочинемо.
Ну що ж, відпочили, працюємо далі. Що цікавого повідомляє цей текст про ластівок? Правильно, що ластівки дуже охайні пташки. Спишіть цей текст, виправивши всі помилки. Розгляньте комікси. Розкажіть, що зображено на них. Складіть розповідні речення за коміксами. Два з цих речень запишіть собі в зошит. Допоможіть родзинці побудувати розповідні речення з поданих слів. Дивимося першу групу. Ведмідь барлозі у зимує. Переставте слова так, щоб вийшло речення. Отже, що у вас повинно було вийти? Ведмідь зимує у барлозі. Подивіться, ми прибрали коми, тому що ми вже записуємо не просто слова, а вже речення. Там коми ставляться тільки тоді, коли потрібно. Також ми написали з великої букви речення і в кінці поставили розділовий знак. Дивимось наступну групу слів. Орли, скелі, гнізда, на, будують. Складіть речення. Отже, у вас повинно було вийти: Орли будують гнізда на скелі. Запишіть ці речення собі в зошит. Домашнє завдання. Виконайте вправу 9 на сторінці 115. Не забудьте вивчити правило про розповідні речення. У вправі вам потрібно написати текст 3-4 речення про те, хто прибирає у твоєму домі чи квартирі. Та напишіть, яку роботу виконуєте ви. Вправа мікрофон. Дайте відповідь на запитання, про які речення ви дізналися сьогодні на уроці. Які розділові знаки можуть стояти в кінці розповідного речення? Правильно, діти, крапка або знак оклику. Наведіть приклади розповідних речень. Одне речення складіть, де знак буде крапка, а друге речення складіть, де знак буде оклику. Дякую вам, діти, за урок, за увагу. Оберіть відповідну пташку вашої роботи на уроці. Намалюйте її собі в зошиті. До побачення!